Доброго дня всім. Було дуже багато чого сказано, дуже багато цікавого і не дуже цікавого. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім депутатам і посадовцям, які обговорюють це питання. Чому? Тому що мені дуже приємно, що на сьогоднішній день я явився збуджувачем згідно цієї проблеми, яка існує в міській раді, тобто в Прилуках. Казали тут про те, що там піар чи не піар, що ходять по квартирам, збирають підписи за відключення індивідуального опалення там, чи ще чогось. Я розумію, що це, мабуть, було в мою сторону. Я не збираюсь зараз виправдовуватися там чи ще щось розповідати. Я знаю одне, що якби це питання я не підняв у квітні місяці, то на сьогоднішній день би не було б ні представників із Западної України там, чи ще чогось, не було б сформовано робочої групи, яка на сьогоднішній день до 25 травня повинна буде надати проєкт рішення новий. От. Тому я вже хочу сказати, що незалежно від того, яким чином сьогодні відбудеться голосування, ми вже чогось добилися, бо на цю проблему звернули увагу. Бо так як казала Ольга Михайлівна, що є деякі депутати, які хочуть також, щоб воно було, це індивідуальне опалення, але вони сидять і мовчать, а інші про це пишуть в газетах там і тому подібне, піаряться, бо вони до цього звикли. Хочу сказати, що якщо це було в мою сторону, то я взагалі ніколи в житті не піарився просто так. І якщо на сьогоднішній день піднялось питання індивідуального опалення, то я прекрасно розумію, для чого це було зроблено. І я більш ніж упевнений, що це було зроблено для того, щоб кожна людина мала право на свій вибір. Я про це вже казав. Тому в першу чергу я хочу подякувати всім депутатам, які мою пропозицію підтримали на попередній сесії, а це 20 чоловік, а це немало, я вам скажу. От, це перше. Друге, в будь-якому випадку я знаю, що навіть якщо сьогодні вето не буде подолано, а швидше за все, що воно не буде подолано, кожен виразить свою волю, своє право в голосуванні. І, Ольга Михайлівна, хочу вам сказати, що Проект буде розроблений вами 25 травня, і я розумію, що він, можливо, буде з нами разом. Я знаю, ми так завжди все робимо. Я про що кажу? Що от ви сказали стосовно того, щоб запросили представника і всіх повідомили. Я хочу сказати, що тут були збори перевізників, і я, наприклад, не знав про те, що буде представник. Це було, наприклад, у вівторок були збори перевізників, я тут сидів. І підходили, і документи там деякі підписував, звернення були. Ні, може, і телефонували, можливо, я був зайнятий, не зміг відповісти. Питання не в цьому. Я сидів тут в залі, я бачив і аналітичний відділ, і з вами бачився, і з Анатолієм Васильовичем, ніхто нічого мені не сказав. Я розвернувся, поїхав додому, і на наступний день я був в Києві, і тут мені кажуть, що якийсь представник і згідно стосовно індивідуального опалення. А тепер ви розповідаєте про те, що от такі люди, які так переймаються проблемами, а на самому ділі не були присутніми. Тому, Анатолій Васильович, коли ви кажете про якусь толерантність і поведінку в залі, то я прошу тоді, щоб толерантними були всі і до всіх однаково, незалежно від того, чи то депутати, чи міський голова, чи секретар. Дякую за увагу.